Нія, привіт! Ти на Weihnachtsmarkt прийшла. Значить, ми тут об'їхали великі міста навколо, і там вже закриваються маркти. І от зараз ми заїхали в маленьке село біля нашого села. Тут ще все працює. Що ти хочеш? Але тут гарно, тут озеро, ліхтарики горять. Ну і Нія. Нія, зараз, зараз поїш, підеш на площадку. Пішли швидше, а то тобі нічого не куплять. Дивіться, тут зараз дуже так цікаво. От, що тут відбувається. О. Так. Місто називається Gnadental. Е, назва пішла від того, що колись в середньовіччя, напевно, тут ем, люди, які були засуджені до страти, вони несли дуже важке каміння, вони якби відбували своє покарання, тобто це є, ну, якби то гнади, це є якби то покаяння, тобто отаке от було, і тому пішла назва цього села від е, тих всіх подій. Тут озеро, в ній водиться риба, і ця риба потім, напевно, йде на ресторани. От. Тут вирощують рибу. Все я так ніби трошки показала, розказала. Всім чус і гарного Різдва!